Сьогодні Мукачево із сумом провело в останню путь бійця, який пожертвував власним життям заради світлого майбутнього Батьківщини. Жорстока війна забрала життя захисника 31 серпня.
З початком повномасштабного вторгнення найкращі сини і доньки України стали добровільно на захист нашої держави. Найкращі сини і доньки пішли захищати рідну землю від агресора. Сьогодні Україна продовжує платити цю дорогоцінну, криваву і надзвичайно велику ціну, тому що немає нічого ціннішого, ніж людське життя.
Михайло Лялюшко народився 15 листопада 1984 року. Кожен загиблий воїн – це невимовний біль нашої душі. Важко знайти слова втіхи, аби заспокоїти тугу від втрати. У чоловіка залишилися дружина та донечка. У пам'яті близьких він назавжди залишиться щирим, добрим та справжнім патріотом.
Немає нічого ціннішого, ніж коли мати дає дорогоцінне, саме цінне, що в неї було, це дитину, яку вона викормила і яку віддала на те, щоб був завтрашній день. Я знав Михайла, він був доброю, привітною людиною.
До собору на честь ікони Почаївської Божої Матері прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни віддати полеглому герою останню шану. Після початку повномасштабної війни полеглий герой не зміг залишатися осторонь і став на захист Батьківщини.
Будьмо уважні і пильнуймо, щоб їхній подвиг, їхня та дорогоцінна ціна не була даремною і занедбаною. Вона заплачена, і ми маємо відбудувати Україну. Ми маємо побудувати її кращою, сильнішою і дійсно зробити її найкращою у Європі, адже ми заплатили велику ціну.
Схиляємо голову перед кожним захисником, який боронить нашу Батьківщину. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого захисника. Подвиги військовослужбовців ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться у історії нашої боротьби за незалежність.